Файне вам вітання, говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. У нелегітимного президента країни-агресора Росії, колишньої російської гімнастки Аліни Кабаєвої, є двоє дітей, які не з'являються на публіці і ведуть закритий спосіб життя. Про це йдеться в опублікованому розслідуванні центру «Досье», який заснував опозиційний російський політик Михайло Ходорковський. Хто такі, як зовуть та в який спосіб живуть, скільки коштує їх утримання та як до них потрапити. Про це все просто зараз. Розслідування з'ясувало, що в дві тисячі п'ятнадцятому році в Швейцарії Кабаєва народила сина, якого назвали Іваном, а в дві тисячі дев'ятнадцятому уже в Москві народився Володимир Путін-молодший. Обидва рази рішення про те, де відбуватимуться пологи, ухвалював сам президент Росії. В п'ятнадцятому році Пуйлу здавалося, що народження дитини у Швейцарії допоможе приховати її від сторонніх очей. За чотири роки Путін був уже впевнений, що належний рівень секретності можна забезпечити лише в Москві. І хоча обидва рази про появу дітей ставало відомо пресі, російський лідер не відкривав секрету. Його сім'я практично ув'язнена в особняках і покидає їх в основному, щоб перебратися в іншу резиденцію. Цікаво, що ж вони так бояться? Не підскажете? Але не дивлячись на секретність, є таки одна бідося. Досьє з'ясувало, що персонал для путінської сім'ї добирають за оголошеннями в інтернеті. І потрапити до сім'ї, яка, як кажуть, в оголошенні живе в ізоляції, можна буквально з вулиці. На початку дві тисячі двадцять четвертого року в сім'ю шукали вчителів англійської мови для двох хлопчиків чотирьох і восьми років. Робота п'ять днів на тиждень, загалом шістдесят годин. До обов'язків входило навчання інших предметів і супровід у поїздках. Зарплата сім тисяч євро на місяць, йдеться у матеріалі. Автори зазначають, що перевагу надають кандидатам із паспортом ПАР, бо це дружня до Р Ф країна. Потенційний співробітник має бути готовим пройти медичні тести протягом перших двох тижнів роботи. Йому також заборонено покидати територію, де живе сім'я, на яку він буде працювати. У сім'ю постійно потрібні нові вчителі. Плинність кадрів пов'язана з тим, що порозумітися з сім'єю не так просто, каже джерело з обслуговуючого персоналу, пишуть журналісти. Вони також з'ясували, що на невдоволення батьків син Путіна Іван любить мультфільми виробництва американської компанії Disney і грається, прикидаючись їхніми героями. Володимир Путін-молодший може грати з батьком у хокей. Для цього в резиденції на Валдаї збудували навіть хокейний майданчик. Гратися дітям доводиться переважно на самоті або разом із дорослими, які постійно перебувають поруч. Батьків вони бачать хіба що пізно ввечері, а однолітків переважно на свята. Побут братів схожий на батьківський. У них особисті кухарі, які готують їм окремі страви, як і у Володимира Путіна, у його синів свої чашки, і п'ють вони лише з них. Поряд із дітьми завжди охоронці з-поміж офіцерів Служби безпеки президента, головного підрозділу Еф Ес О. Автори розслідування також стверджують, що в резиденції іноді бувають інші діти, і, як правило, це діти друзів Кабаєвої, яким, як і всім, доводиться проводити по два тижні в карантині. Інший свідок сімейного життя Путіна – нелегітимний президент Білорусі Олександр Лукашенко. Персоналу, який працює з родиною Путіна, кажуть, що Іван і Володимир – діти іншої мами, Олесі Федіної, але насправді це двоюродна сестра Кабаєвої, стверджує досьє. Пам'ять мені підказує, що потомки Гітлера колись зібрались в Аргентині та й вирішили не продовжувати рід. Цікаво, яка доля буде у цих дітей сатани. Особливо, якщо уявити, скільки українців мають паспорт Південно-Африканської Республіки та мають диплом викладача англійської мови. Кохайтеся, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.